Тривожність, страх, параноя – це всього-навсього звичка, яку ми колись самі собі ввели в наше звичне життя. Тому що тривожність, вона, як правило, є або за те, що вже відбулося, ми думаємо, прокручуємо, придумуємо, додумуємо цю ситуацію, або ж, як правило, ми тривожимося за те, чого ще немає, але ми вже про це тривожимося. Тому що це все вигадані в нашій голові ситуації. І чим частіше ви намагаєтесь додумати, дофантазувати, допридумати, доскладати якийсь сценарій в своїй голові, тим більше ви даєте своєму організму сигнал про те, що це нормально. Нормально додумати, нормально придумати, а хто що скаже, а хто що подумає. Просто ваші фантазії. Тому моя рекомендація вам: навчіться спочатку підловлювати себе на таких своїх думках, тому що з цього можна почати трошки змінювати свою тривожність, трошки змінювати свою параною. Це все недовіра до себе, це все робота над собою. Це досить важкий, складний шлях, тому що і не одноденний, і не дводенний, і навіть не рік, і не два, і не три може просто понадобиться для того, щоб розібратися в собі. Бо люди живуть роками, з року в рік, з дня у день, з тижня в тиждень, з місяця в місяць, одним і тим же життям, одними ж тими ж переконаннями. То це дуже складно взяти просто і отак перечеркнути щось там в своєму житті і думати інакше. Ні, це так не працює. Тому покроково, якщо комусь цікаво робота над собою, цікаво взагалі дізнатися, хто ми такі люди, і знайти свою ціль, може. Запрошую до себе приватні повідомлення, я проводжу консультації на цей рахунок, якщо в тебе є якась тривожність, якщо ти не знаєш, як тобі бути в тій чи в іншій ситуації, ти не знаєш, яку професію тобі обрати, ти не можеш визначитись, в якій країні жити, як реагувати на ту чи іншу ситуацію, хто ти в цьому світі, не можеш себе віднайти, то пиши, пиши мені. Ми з тобою це все пропрацюємо, візьму тебе на свої сесії і бачиш, як життя почне мінятися. Але одразу попереджаю, що це робота над собою, це не я зроблю, це зробиш ти, коли захочеш змінити себе та своє життя.
Змінюватися – це класно, а змінюватися на краще – це взагалі круто. Ідіть до кращої версії себе, завжди старайтеся і намагайтеся бути кращим сьогодні, ніж ви були вчора. І тоді ваша завтрашня людина, яка з вас виросте, буде в рази в рази суперовіша. Вірю в кожного з вас. Бережіть себе.